Вітаю! В матчі проти Ворскли ти нарешті дебютував за Кривбас. Ти чекав свого шансу доволі довго. Якими були думки щодо цього?
Звичайно, дуже радий, що дебютував. Доволі довго чекав, але це футбол. Я думаю, всі, хто розуміється, знають, яка в нас важка позиція. Дуже конкурентна, тому дочекався свого шансу, сподіваюся, що я його використаю на всі 100%.
Зізнайся, чи нервував перед виходом на поле?
Ну, звичайно, трохи прокручував в голові моменти, підготовлював себе до гри, але вийшовши на розминку передматчеву, ніякого нервування не було, тому що з усіма хлопцями ми зіграні, багато грали, ж кажу, на зборах. У нас дуже гарне взаєморозуміння, тому ніяких проблем з цим не було. Був впевнений, виходив з впевненістю. Дуже шкода, що не виграли, але це футбол. І ми вже розібрали цю гру і рухаємось далі.
Хто першим привітав з дебютом і взагалі, чи багато отримав повідомлень стосовно дебюту від вболівальників у соціальних мережах?
Ну, звичайно, найважливіші мої вболівальники – це моя родина, дружина. Вона її найперша привітала. Звичайно, друзі, вболівальники Кривбасу теж дуже приємно. В соцмережах відчув підтримку, приємні повідомлення після гри теж такі здорові футбольні моменти, тому все добре. Ну, найперше ж кажу, звичайно, родина, найблизькі мої люди.
Розкажи про конкуренцію серед воротарів Кривбасу, які у вас відносини?
Можна сказати, робочі, гарні відносини. Ми один одного дуже поважаємо, працюємо кожен день з гарним настроєм. У нас гарний колектив воротарський, тому з цим теж все в порядку. Я думаю, з цим немає ніяких проблем.
У нас в команді є молодий воротар Богдан Хома, є Ігор Омельченко з Ю-19. На твою думку, чи прогресують хлопці у головній команді?
Так, звичайно, всі ми пройшли такий ж самий вік, коли ти наймолодший серед воротарів. Звичайно, я думаю, вболівальники всі бачать прогрес, хлопці. Ну, наприклад, в останніх іграх, що ми грали товариську гру з Олександрією, Богдан відбив пенальті в одна останніх хвилинах. Так само бачили, що в матчі Верес з Вересом Ю-19 Ігор виручив команду на останніх хвилинах. Тому, звичайно, це важка робота на тренуваннях кожен день, але саме в таких моментах вона проявляється. Звичайно, хлопці всі молодці. Це не тільки у воротарській позиції, це, можна сказати, у нас багато і в команді молодих хлопців, але кажу, зараз дуже здорова атмосфера в команді, тому всі молодці, всі прогресують. Я думаю, це видно по результатах команди, тому ми будемо продовжувати працювати всі разом і, думаю, один одного робити сильнішим.
Чи обговорюєте з колегами по воротарському цеху Кривбасу свої сейви чи помилки на тренуваннях?
Та ні, ну сейви ніхто не обговорює. Помилки можемо, ну, розбирати. Наприклад, сьогодні на тренуванні ми розбирали помилку Андрій Лунін, яку допустив. Це теж для нас приклад. Дуже складно грати на такому високому рівні. Андрій великий молодець, ми до нього всі як прагнемо до такого рівня, але от він допустив помилку при першому пропущеному голі з Манчестер Сіті, і сьогодні у нас був розбір від тренера воротарів. Тому такі моменти якісь ми можемо, я думаю, що у всіх командах це нормальна практика.
Дякую.
Дякую.